Для ідентифікації бактерій важливою є диференціація грам-позитивних і грам-негативних бактерій із застосуванням методу фарбування клітин за грамом. Принцип методу полягає в тому, що під дією барвника генціан фіолетового і йоду у клітинах бактерій утворюється зафарбований комплекс. У разі подальшого оброблення спиртом чи іншими органічними розчинниками цей комплекс утримується клітинною стінкою грам-позитивних бактерій і вимивається із клітин грам-негативних бактерій. Грам-негативні бактерії у результаті знебарвлюються, тому їх необхідно зафарбовувати додатково. Реакцію бактерій на фарбування за грамом використовують як одну із важливих диференціально-діагностичних ознак під час визначення виду. Метою лабораторної роботи є ознайомлення з методами диференціації грам-позитивних і грам-негативних бактерій. Завдання – ознайомитися з методами диференціації грам-позитивних і грам-негативних бактерій.
Фарбування бактерій за грамом проводимо з використанням набору барвників, до складу якого входять розчин кристалічного фіолетового, розчин люголя, деколоризуючий розчин, який є сумішшю етилового спирту і ацетону, розчин сафраніну і дистильована вода. Для фарбування бактерій за грамом варто використовувати 18-24 годинні культури мікроорганізмів, оскільки вік культури має важливе значення. Виготовляють фіксовані мазки тест культур. У цій лабораторній роботі тест-культурою грам-позитивних бактерій є Bacillus subtilis, грам-негативних Escherichia coli і готують фіксований препарат досліджуваної культури бактерій. На фіксований препарат наносять декілька крапель розчину кристалічного фіолетового. Різні розчини кристалічного фіолетового бувають від темно-синього до фіолетового забарвлення. Препарат витримують під барвником упродовж однієї хвилини. Упродовж цього часу усі клітини зафарбовуються у темно-синій чи фіолетовий колір.
Не промиваючи препарат, заливають його розчином Люголя до повного почорніння і витримують упродовж 1 хвилини. Негативно заряджені молекули йоду взаємодіють із позитивно зарядженими молекулами кристалічного фіолетового, у результаті чого утворюються комплекси, які утримуються пептидогліканом. Зливають розчин Люголя і промивають мазок дистильованою водою. На мазок ретельно наносять деколоризуючий розчин, поки мазок не набуде сіро-блакитного забарвлення. Як деколоризуючий розчин використовують 96% етиловий спирт, суміш етилового спирту і ацетону або інші суміші спиртів. Коли деколоризуючий розчин потрапляє на забарвлені клітини, відбувається екстрагування ліпідів із клітинних стінок грам-негативних бактерій, що зумовлює підвищення проникності клітинних стінок цих бактерій і вимивання барвника.
На противагу, вплив деколоризуючого розчину на клітинні стінки грампозитивних бактерій полягає у дегідруванні клітинної стінки, що навпаки призводить до зниження проникності клітинної стінки і затримання комплексу кристалічного фіолетового з йодом у клітинах. Після оброблення мазка деколоризуючим розчином препарат ретельно промивають дистильованою водою для нейтралізації деколоризуючого розчину. На знебарвлені зразки ретельно наносять розчин сафраніну або карболового фуксину.
Препарат витримують під барвником упродовж однієї хвилини і змивають дистильованою водою. Препарат висушують і розглядають в імерсійній системі мікроскопа. Після фарбування за Грамом клітини грам-позитивних бактерій набувають темно-фіолетового забарвлення. Клітини грам-негативних бактерій забарвлені у рожевий колір. За результатами лабораторної роботи клітини невідомої культури є грам-позитивними сарцинами. Фарбування за Грамом корелює зі структурою і хімічним складом клітинної стінки бактерій. Проте воно може змінюватися залежно від віку культури, її стану і умов вирощування. Зазвичай для фарбування за Грамом використовують добові культури бактерій. Однак бувають випадки, коли грам-позитивні бактерії, а це найчастіше спороутворювальні, зафарбовуються як грам-негативні і навпаки. Деякі штами грам-негативних бактерій не знебарвлюються спиртом і виглядають як грам-позитивні. На слайді зображені бактерії Pseudoarthrobacter species, які зафарбовані за Грамом. За результатами досліду немає чіткої відповіді, чи це грам-позитивні чи грам-негативні бактерії. Тоді доцільно застосовувати додаткові тести. На практиці часто застосовують різні модифікації методу Грама, зокрема метод Синьова, Калини, Ніколя, Бьорка, Хукера та інші. Ці методи незначно між собою відрізняються.
В лабораторних умовах непогано зарекомендував себе і експрес-тест з використанням 3% розчину калію H, який дає змогу диференціювати грам-позитивні і грам-негативні бактерії.
У роботі використовують 3% розчин калію H. На чисте знежирене предметне шкло наносять 3 краплі дистильованої води. Із дотриманням правил роботи із чистими культурами відбираємо клітини грам-позитивних бактерій. Під час виконання цієї лабораторної роботи тест культурою грам-позитивних бактерій є Bacillus subtilis. Для виконання тесту відбираємо багато біомаси, щоб зробити густу суспензію бактерій. Клітини ресуспендовуємо у краплі води. Після закінчення роботи петлю фламбують і відбирають тест-культуру грам-негативних бактерій. У цій роботі це є Escherichia coli. Грам-негативні бактерії ресуспендовують у другій краплі води.
Петлю фламбують. І відбирають клітини невідомої культури. На суспензію бактерій вносять декілька крапель 3% розчину калію OH. Принцип цього методу полягає в тому, що клітинні стінки грампозитивних бактерій не руйнуються за дії гідроксиду калію. І тому жодних змін у суспензії бактерій ми не спостерігаємо. Клітинні стінки грамнегативних бактерій за дії 3% калій гідроксиду руйнуються, що супроводжується вивільненням внутрішньоклітинних макромолекул у суспензію, зокрема ДНК, внаслідок чого розчин стає в'язким.
За результатами цієї лабораторної роботи 3% розчину гідроксиду калію встановлено, що досліджувана культура
є грам-позитивними бактеріями.